У другій половині XIX століття світ економіки пережив справжню революцію. Старі теорії класиків поступово втрачали свою силу, і на арену вийшли нові ідеї. Ідеї, що змінили розуміння цін, вартості та поведінки споживачів. Усе почалося з трьох мислителів з різних країн, які майже одночасно, незалежно один від одного, прийшли до однієї геніальної думки. Цінність речей визначається не їхньою об'єктивною вартістю, а тим, наскільки вони корисні для окремої людини в конкретний момент. Це історія маржиналізму, а головні герої – Вільям Стенлі Джевонс, Карл Менгер та Леон Вальрас. У 1871 році англійський економіст Вільям Стенлі Джевонс публікує книгу «Теорія політичної економії». У ній він формує ідею, яка лягла в основу маржиналістської революції – ідею граничної корисності. Що це таке? Уявіть, що ви дуже хочете пити. Перший стакан води дає вам величезне задоволення, другий теж приємний, але трохи менше, третій вже так собі, а п'ятий може навіть викликати дискомфорт. Це і є гранична корисність. Кожна наступна одиниця товару дає менше задоволення, ніж попередня. Джевонс був одним із перших, хто почав використовувати математичний підхід у поясненні економічної поведінки. Він вважав, що саме суб'єктивне відчуття корисності визначає ціну товару, а не витрати на його виробництво, як вважали класики. Того ж 1871 року в Австрії з'являється інша книга «Принципи політичної економії». Її автор – Карл Менгер, засновник Австрійської школи економіки. Менгер підходив до питання з філософської точки зору. Він аналізував не ринки чи виробництво, а поведінки індивідуума. У його баченні економіка починається з особистого вибору, що для мене важливіше – хліб чи масло, чому я купую одне, а не інше. Менгер розвинув поняття суб'єктивної вартості, підкресливши, що саме індивідуальна оцінка потреб визначає ціну, а не об'єктивні фактори. Цей підхід ліг в основу багатьох сучасних економічних теорій, зокрема, теорії споживчого вибору. І нарешті третій герой – Леон Вальрас зі Швейцарії. У період з 1874 по 1877 роки він публікує свою працю «Елементи чистої політичної економії». Вальрас пішов ще далі. Він намагався створити математичну модель всієї економіки, засновану на принципах рівноваги між попитом і пропозицією на всіх ринках одночасно.
Він увів поняття загальної ринкової рівноваги, ситуації, коли всі ринки в економіці збалансовані, все, що пропонується, купується і навпаки. Його система рівнянь була складною, але революційною. Саме вона дала старт подальшому розвитку математичної економіки. Хоча Джевонс, Менгер і Вальрас працювали окремо й не знали про існування один одного, їхні ідеї склали єдину картину – початок маржиналізму, нового підходу в економічній науці, який поставив у центр увагу людини, її вибір і суб'єктивні оцінки. Сьогодні ці ідеї – основа сучасної мікроекономіки. Ми аналізуємо споживчий вибір, максималізацію корисності, рівновагу ринку. Усе це почалось саме тоді, у 1870-х роках, завдяки трьом новаторам. Ідеї можуть змінити світ, особливо, коли вони з'являються одночасно в різних куточках планети.